Усім привіт! В даному відео я вам розкажу на прикладі оператора Vodafone, як зробити телефонний номер, який буде мати певну комбінацію цифр, яка буде подобатися конкретно вам. Тобто не купили якийсь стартовий пакет з будь-якими незрозумілими цифрами, комбінацією, а саме те, що подобається вам. Як ця вся схема виглядає? Перше, що ви робите, заходите на сайт вашого оператора. Ну, я думаю, будь-який оператор, Київстар має таку функцію, lifecell, скоріш за все, також має таку функцію. Я розглядаю Vodafone, тому ми заходимо на сайт Vodafone і бронюємо номер на, по посиланню Vodafone ю а Gold номер. Після того, як ви забронювали, ви в цей момент нічого не платите, ви винаходите номер, який вам подобається, бронюєте його, і на бронювання вам дається три дні. Після чого йдете в мережу вашого оператора, купуєте стартовий пакет, який вказаний, я покажу пізніше, які пакети на даний момент, на, на сьогоднішній день підходять. Купуєте стартовий пакет, активуєте його, це будь-який номер, будь-який пакет, і робите телефонним дзвінком до оператора заміну оцього номера на той номер, який ви забронювали. Це ціна самого пакета, ціна номеру, вона може бути сто гривень, звичайний якийсь номер, три тисячі gold номер, можливо, ще дорожче є, там різні є, півтори тисячі, сімсот п'ятдесят, п'ятсот гривень. Це друга цифра. І третя – це заміна сто гривень. Тобто пакет, ціна номера і ціна заміни. Тепер давайте подивимося, які є варіанти вибору номерів у Vodafone. Посилання Vodafone ю а Gold Number і є варіанти: улюблене число, схожий номер, виключити цифри, всі номери, слово в номері, підбір за датою. Наприклад, улюблене число, так, ви хочете якийсь варіант. От, три сімірки. І вам викидає варіанти з такими цифрами. Те, що я зараз зробив, це схожий номер. І я зробив таким чином, що є один номер, повністю сім цифр співпадають.
І другий номер точно такий. Всі сім цифр співпадають, але код оператора, вони ж різні є. Наприклад, у Vodafone це нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто дев'ять і ще якісь інші, нуль шістдесят шість, але код інший. Тобто два номери, вони однакові, але різні коди. От такий я зробив собі підбір. І зараз я його активую. Після того, як ви визначились з номером, наприклад, ось цей номер, ви його резервуєте. Тут пишете своє ім'я і номер телефона, на який прийде ес ем ес з вашим замовленням. Нагадую, замовлення буде активне три дні, після чого воно повернеться знову до бази спільної для всіх і знову хтось його зможе замовити. Тут бачимо загальну вартість, в даному випадку триста гривень. Оці триста гривень ви поповнюєте на даний пакет. Плюс активація вашого стартового пакету. Тут також має бути сума, яка необхідна для того, щоб даний пакет працював. Скільки для даного пакета потрібно коштів для активації, узнаємо у оператора. Відкрив стартовий пакет, дивіться, які зараз стали робити малесенькі карточки. Економія пластику. Ви користуєтесь обмеженим доступом до інтернету. Для підключення всіх умов тарифу поповніть на сто вісімдесят гривень. Поповнено на сто сімдесят п'ять гривень. Пакет на чотири тижні підключений. Перезавантажте телефон, аби почати користуватись послугами. Насправді перезавантажувати телефон не потрібно, можна просто включити так, режим без зв'язку, це фактично і є перезавантаження. І потім знову включаємо. Для перевірки, скільки коштів на рахунку, зірочка сто один решітка. Поповнив я сто сімдесят п'ять гривень, бачимо, що на рахунку сімдесят шість, тобто пакет коштував дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят шість вернулось на рахунок. Тариф Joy Star Special, тобто ще не змінився, його треба змінити.
Для переходу до тарифу Vodafone SuperNet Start Plus наберіть запит зірочка п'ятсот п'ятдесят п'ять зірочка три решітка. Набираємо. Дзвонимо на двісті двадцять два.